Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Влада вирішила мобілізувати ДСНС, пише Гончаренко.
Влада вирішила мобілізувати значну частину пожежників, рятувальників, ДСНСників. Я вважаю, це божевільне рішення. Ну просто божевільне. Ці люди потрібні. Вони і зараз, вони теж на лінії фронту, реально. Вони сьогодні тушать пожежі, ліквідують наслідки російських атак, рятують людей. Скільки життів вони вже врятували за ці 2 роки? Це не перерахувати. І як же без них? Як же без рятувальників, пожежників, ДСНСників і так далі, всієї нашої системи цивільного захисту? Це неправильне рішення. Його треба негайно переглянути і дати можливість цим людям рятувати українців.
Абсолютно божевільне рішення. Ці люди рятують життя після обстрілів, гасять пожежі. Скільки життів вони вже врятували? Їх мобілізація – це безглуздя. Хто буде робити їх роботу? Хто приїде на виклик після чергової атаки РФ по житловому будинку? Хто буде гасити пожежі? На сайті Кабміну вже є петиція, щоб встановити бронь для рятувальників та пожежників. Підтримайте її. Треба, щоб ця тема набула розголосу. В той же час дійшло до мобілізації пожежників. Уже Зеленський далі проти замороження війни. Зеленський про замороження війни в Україні. Це пастка, яка закінчиться ультиматумом для всіх. Все, що є замороженим конфліктом, є війною, повільною війною, повільною окупацією, конфліктом між сторонами. Настане момент, коли все це розморозиться з тієї чи іншої причини, а привід окупант знайде завжди, сказав Зеленський. Президент також додав, що росіяни використовують паузу у війні для відновлення своїх сил. Зеленський підкреслив, що незважаючи на перевагу, окупанти все одно відчувають нестачу артилерії, ракет, особового складу. Для нього потрібна пауза, щоб посилити свої м'язи на полі бою. Зрозуміло, де у нього дефіцит, ми це знаємо і воюємо. У нас такий самий дефіцит. Ми про це говоримо відкрито, тому що нам потрібна підтримка партнерів. Вони про це кажуть. У них більше техніки, ніж у нас, але у них дефіцит досвідчених військових, артилерійських снарядів, нестача ракет з тими тисячами, які вони по нас випускають, заявив президент. Крім того, чотирьохразовий ухилянт президент, який не брав повістки, звернувся до українців, назвавши їх ухилянтами. Треба бути дуже справедливими в питанні мобілізації. Зеленський про ухилянтів. Іноді трапляються випадки, про які ви згадали. Хтось не хоче брати участь у війні, хтось боїться, і я думаю, що вони люди, всі ми люди, але не можна сказати, що зараз всі тікають, а раніше не тікали. Ні, це не так. Коли майже все було окуповано, всі вийшли на вулицю, майже всі це робили. Я вважаю, що таке об'єднання дало нам таку силу. Роман Москаль підкреслює. Нетаньяху в 67-72 роках служив в Цахал армії обороні Ізраїлю, де брав участь у шестиденній війні та війні судного дня. Закінчив службу в званні капітана. Та зараз він політик і навіть під час війни не одягає ні військову форму, ні футболочки мілітарі. Зеленський ухилянт та його шапіто, більшість з яких навіть у ЗС не служили, стали Мао Цзедунами. Сам же Зеленський наголосив на останок. Президент назвав повільною допомогою від США і заявив, що гроші, які наразі надійшли, не вистачає, а на Антарктиду з пінгвінчиками вистачає. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.